Хей, привітик! Я Марія Зарінова, психолог. Вирішила позаписувати такий собі щоденничок психоаналізу, оскільки читаю різні праці з психоаналізу і подумала, було прикольно записати якісь і не тільки теоретичні штуки, а і ще і свої якісь коментування і, звісно, якісь практичні такі речі, які стосуються безпосередньо психоаналітичної теорії. І от перше, про що я хочу поговорити, це структура нашої психіки. І зазвичай це є для людей, ну, принаймні тих, які приходять на консультацію і починають розбиратися із ем, своїми проблемами, своїм життям, своїм мисленням, так, своїми уявленнями. Для них є таким трошки, ну, якщо не шоком, то здивуванням те, що у нас е, психіка – це не щось таке дуже монолітне, а там існують як ніби три такі підструктури. Ну, звісно, вони е, існують ці структури, це не треба уявляти, що там такі блоки стоять у нас у мозку чи чому-небудь такому. Так, це більше про функції. І це одна така частинка, вона дуже пов'язана <coughs> з а, несвідомим. Цю частину Фройд назвав «воно». Це наші потаємні бажання, те, що ми дуже часто, не дуже часто, те, що ми не усвідомлюємо, не розуміємо, але воно керує нашим життям. Це наші потяги, це наші страхи якісь. Далі у нас ще є частинка, яка, з якою ми дуже добре знайомі, це частинка, яку Фройд назвав «Я». І от саме вона може розуміти страхи, робити вибори, якось давати, ну не знаю, якісь, розділяти на категорії, скажімо. Тобто це те, що дуже часто називають особистістю. І, звісно, у нас є ще й третя частинка, яка дуже часто, як і та частинка воно, яку ми не розуміємо, не знаємо, але вона впливає на наше життя. У нас є іще частинка над-я, або її ще називали суперего.
Що ж це така за частина? Вона е, є таким, ну, можна сказати, деколи внутрішнім критиком. Вона встановлює нам певні якісь цінності, критерії. Якщо ми їм не хочемо підпорядковуватись, то вона нас може як ніби насварити. От чула свій внутрішній голос. Як так можна було зробити? Що не можна було раніше вийти, щоб прийти вчасно? Так, це все працює наше суперего, яке е, бачить, так, є цінність пунктуальність, а тут ти цієї цінності не дотримувався. Звісно, що керує нашим життям, перш за все, частинка Я. Саме вона добирає, кого ж слухатись, чи дослухатися до тих інстинктивних потягових якихось моментів, чи от вкладатися в ті суворі рамки, які нам диктує Над-Я. Я вам бажаю, щоб у вас завжди було збалансоване життя і вам було дуже легко робити цей вибір. Побачимось!